Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Підходьте, будь ласка, ми вам подаруємо Слово Боже, подаруємо нові заповіти. Ми хочемо сказати вам також добру звістку, що Бог хоче подарувати кожній людині прощення гріхів і життя вічне. За це не потрібно платити. Ісус Христос заплатив на Голгофському хресті, помираючи за нас, проливаючи святу невинну кров за наші з вами гріхи. Ісус Христос заплатив за людські гріхи і помер. Но в третій день Він воскрес. І Він є живий, і Він і сьогодні хоче спасти кожну людину. Слово Боже говорить, Господь закликає: прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Ісус любить людей, і Він закликає своєю любов'ю: покайтеся в своїх гріхах, вірите в Нього, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив цей геноцид, дарував нам мир і спокій в наші серця і в наші сім'ї.